Мером Дніпра вдруге обрали Бориса Філатова. Міськрада двадцять третього листопада, п'ятнадцята десять. Вы также можете прочесть этот материал на русском языке. Борис Філатов. Фото. Дніпровська міська рада. Чинний міський голова Дніпра Борис Філатов здобув перемогу у другому турі мерських виборів. За нього проголосували вісімдесят цілих шістдесят одну соту відсотка виборців. Про це на брифінгу двадцять третього листопада повідомив секретар Дніпровської міської ради Олександр Санжара. За його словами, за результатами опрацювання ста відсотків протоколів Філатов набрав вісімдесят цілих шістдесят одну соту відсотка голосів. Ми бачимо, що і у першому турі розрив між кандидатами був більше, ніж у чотири рази, у другому турі те саме, повідомив він. За словами представника мерії, Філатову вдалося розгромно перемогти свого опонента, незважаючи на брудні технології та масштабне скуповування голосів виборців. За два тижні до виборів почалося масштабне скуповування голосів виборців. Мене особисто запросили у якісь групи у Телеграм та Вайбер. Навіть якщо мій номер отримав запрошення, можна припустити, що фактично кожен мешканець Дніпра отримав таку пропозицію. До першого туру фігурувала сума від чотирьохсот до шестисот гривень. У другому турі вона виросла до одної цілої п'яти десятих тисячі гривень за голос, наголосив секретар міської ради. двадцять другого листопада в одинадцятьох містах відбувся другий тур виборів мера. Очільника міста обирали у Дніпрі, Нікополі, Слов'янську, Ужгороді, Бердянську, Львові, Дрогобичі, Миколаєві, Полтаві, Рівному та Черкасах. Офіційні результати голосування мають бути встановлені не пізніше як на п'ятий день з дня повторного голосування, тобто до двадцять сьомого листопада включно.